Подивилась на себе в дзеркало і побачила якусь другу жінку. Мені хочеться, щоб овал був, щоб шия виглядала молодше. Я хочу якісь змін.
Доброго дня, Олена.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звуть Олена, мені 50 років.
В якому віці ви побачили такі суттєві перші вікові зміни?
Прямо озадачилась це пару років тому, мабуть, тобто у 48. То до цього як-то я жила і я собі подобалась. Я робила косметологію, вона працювала, і все було гаразд, і я как би про вік особо не думала.
Чи є у вас зараз якісь комплекси стосовно фотографій чи ракурсу?
Там моя професія, в принципі, зв'язана з тим, що мені потрібно інколи знімати свої відео, опять же, там себе куди-то продвигати, да? Но я зараз не хочу, тому що мені не подобається, як я вигляджу. Так, в молодості, ну, була я такою красунею. Чоловіча увага була для мене звичною з роками. Я не можу казати, що чоловічої уваги менш, але є якесь, ну, внутрішнє, ну, мені хочеться виглядати, як тоді.
Розкажіть, який день сьогодні після операції?
Сьогодні п'ятий день.
Як ви себе почуваєте?
Дуже гарно.
Як проходить ваша реабілітація?
З кожним днем все краще і краще.
А який день був найтяжчий поки що?
Другий день був самий тяжчий.
Якщо оцінювати по больовим відчуттям, другий день від 1 до 10.
Ну, мабуть, двічка. Це більше про такий дискомфорт, як напруження, таке натяжіння.
Угу. Угу.
Ну, болю не було зовсім.
Угу. А сьогодні?
А сьогодні його зовсім нема. <laughs> Напруження ще є.
Угу.
Ну, я тому і прийшла на реабілітацію, на процедуру, ну, щоб його покращити.
Мгм.
Дуже чудове відношення, багато турботи, поваги. Коли я знаходжусь в вашій клініці, я почуваю себе в повній безпеці. І зараз, коли я дивлюсь на себе в дзеркало, я бачу вже великі зміни. І я сподіваюся, що далі буде ще краще.
У вас ще тільки 1,5 місяці тому була проведена операція кругова підтяжка обличчя та шиї зі SMAS-ліфтингом. Розкажіть, як вам зараз враження від операції?
Ну, мені здається, це можна побачити по моєму обличчю. <laughs> Я не можу не посміхатися, тому що я результатом дуже-дуже задоволена. Кожен раз, коли дивлюсь у дзеркало, не можу не посміхнутися, тому що я дуже щасливою себе відчуваю в цей момент. Це дуже класно, що я це зробила.
Як проходила ваша реабілітація?
Достатньо легко. Я чомусь думала, що буде боляче. Напередодні я передивилась багато різних відео, жінок, які вже робили. Максимальний дискомфорт був на другий, третій день. Це був дуже такий набряк, но болі не було.
Який є найскладніший день після операції?
Другий, третій. Було відчуття, ну, дуже сильного набряку і тиску в обличчі. Болі не було, часом так страшновато. Ви ж мені дали журнал, я його відкрила. Були відповіді на всі мої запитання, всі мої страшіття. Я все це прочитала, я зрозуміла, що я не перша і не крайня в цій череді жіночок щасливиць. Що це буває і що це пройде. Я як-то заспокоїлася, і воно дійсно пройшлося.
Саме для цього ми і даємо пацієнтам нашим передопераційний журнал і післяопераційний реабілітаційний журнал. Анастасія самостійно його створювала, щоб було краще відновлювати, щоб знати, як себе відчувають інші жінки після операції, що ви не одна, таких людей багато і що це все нормально. У вас був курс реабілітації, так?
Так, так.
Що саме ви робили?
Сонофорез, 5 процедур, 15 процедур мікротоків, 2 вже було процедури полінуклеотидів. Усі ці процедури були не зря, і з кожною процедурою я відчувала себе легше і зовні, і внутрішньо.
Так, розкажіть, як відреагував на вас чоловік?
Він дуже задоволений, він Дивиться на мене з радістю, і це не підробиш. Мої трансформації змушують його трансформуватися теж. Він такий засуетився, тобто щось там треба з весом робити, <laughs> треба теж за собою як-то краще доглядати. Казав, що щось то в мене у квартирі поселилась молода жінка. Якась 35-річна жіночка ходить, щось тепер треба щось таке робити особливе, щоб ця жіночка жила задоволена і нікуди не ділася з цієї квартири. Такой юмор, но в каждой шутке есть доля правды.
Це дуже приємно, коли...
Дуже приємно, да.
Угу.
Десь такий, знаєте, з тим, що ми разом вже 31 рік, це якийсь такий, схоже на медовий місяць. Ось щось таке.
Розкажіть, як пройшла ваша консультація?
Консультація тривала годину. В мене було багато питань. Я така спланована, в мене був списочок. Я всі питання задала, отримала дуже широкі відповіді на все і ще більше інформації, чим я даже думала. Ну, рішення я прийняла буквально в перші хвилини цієї консультації, тому що коли я Анастасію побачила, то я тільки утвердилась в своєму рішенні, що це мій лікар.
Як вам в цілому наша клініка, наша команда?
Дуже-дуже теплий персонал. Відчувається, що я попала в надійні руки. Кожний мій крок супроваджується, про мене пам'ятають, передбачують мої якісь питання, хвилювання, ну, такі жіночі даже. Це дуже-дуже приємно, особливо в наш час, коли цього дуже не вистачає.
Як ви відходили від наркозу?
Очень все легко пройшло. Я проснулась, потім опять уснула, а потім вже проснулась утром і хорошо поїла.
Чи виправдались ваші очікування?
Так, я би даже казала, що вони превзошли мої очікування. Мої очікування превзошли саме себе. Ну, я не думала, що це можливо так змінитися за такий короткий час. Ну, я думала, ну, мінус 5, ну, мінус 7. Ну, я, понятно, там мріяла о чому-то, але я не думала, що це можливо реалізувати. І я так розумію, що це ще не кінець.
Так, у вас ще реабілітація, так.
<laughs> Це буде краще. Да.
Що ви можете побажати та сказати жінкам, які зараз хочуть зробити таку операцію, але не можуть ніяк наважитись?
Дуже важливо знайти свого лікаря, і тоді всі страхи розсіються. Можна сидіти, страдати і поставити своє життя на паузу, А можна діяти, прийняти рішення і дуже за короткий час відновити своє життя. Тобто, коли ти бачиш себе мінус 15 років, то вже ти пішла на фітнес, <laughs> це вже відкіля енергія взялась, більше криші, ну, тобто все підтягується. Досить думати, треба діяти і іскати лікаря.
Чи порекомендували би ви Анастасію?
Так, я, чесно говорячи, і відношусь к тим жіночкам, які там не говорять, що вони мажуться дітським кремом. А я з задоволенням розповідаю і тим, хто мене питає, і рекомендую Анастасію 100 і 1000%. Це просто, ну, лікар від Бога.